Всім привіт! Потепліло, скажімо так, на дворі трошки і зразу потепліло в стайні. Я от майже вже всіх загнав, і тут вже я вон у двох светрах, так на дворі ходив. Вже тут прямо, прямо гарячо. Двері, напевно, сьогодні буду закривати тільки наполовину, або взагалі чуть-чуть тільки прикрию, тому що тепленько, що зараз сюди зайдуть ще одні качки. Правда, брудер гріє, я його зараз буду виключати. Але я думаю, що того буде достатньо. Там закриється решітка, там на ній внизу є така смужка, та качки загнав, вони виясняють. Тут ще показував, що я з'єднав, оці забрав від підкидишів, від крякалок, забрав старі качки, щоб там було трохи вільніше, бо там мокро, більше місця. І об'єднав їх всіх сюди, тільки качурів полишав. І вони ось так там вже змирилися одна з другою на виголі. А тут ще місця менше, то ще отакі в них тут розборочки. Он, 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 дивіться, дивіться. Качур тільки один, всі там, бачите, які собі хочуть вискакують там наверх, де були гнізда, я позабирав. Одна собі отут біля тої вискакує, ну, одним словом, не чіпаю. Так, дзвонили до мене. Ну, це такий він в нас тут по місцю, він в мене багато брав і індокаченят, і індичат. Питав, чи має курчата, я йому недавно скинув, зняв на Viber ось цих красунчиків. Я не знав, скільки їм по часу, але я подивився по відео, що 17 серпня вони вивелись, ну їм півтора, майже 2 місяці, такі вони гарненькі. Він би ще, до речі, і цих індичат був забрав, бо вони коли були малі, він ще їх хотів взяти, але їх притримав в брудері. Але, ну і нічого за них не говорив, але я думаю, що би взяв. Просто я йому не хочу їх зараз здавати по тій одній причині, що, бачите, оцей вже ніби здоровий, а оцей ще трошки закладений, його будемо долікувати, що вони в мене прихворіли, а такого я давати не хочу. Тому, не знаю, підійдуть, не підійдуть, я сказав. Ну, сказав ціну, зняв, які вони є. Тут, скажу, є отакі гарненькі і брами, і голошейки, і такі вони. Ну, вони такі. На свій вік вони тяжкі, гарні, великі курчата. Там має теж стайню теплу. Так що я думаю, якщо зійдемося тут на днях, в мене вже їх не буде. А я так думав, куди я буду що робити з пізніми виводками. Он попередній виводок теж були, приїхали, люди забрали. Тут хто пам'ятає, тут попереднього виводка лишилася, може він собі її теж забере. Не знаю, йому скаже, що вона вон така оця мішана з пуховими. Вон ця курочка, це, до речі, курочка, так що захоче забере собі, як не буде жити з індичатами, тому, можливо, навіть вони ще і поїдуть. Дивився, з'явились гуси в нас тут, можна сказати, навіть на місці, тут, де я живу. Пише ціна за них 800 гривень, я собі думаю, я написав, чи так воно і є.
Написали так, що за штуку, але скинули номер, що то займається тим тато. Типу, поспілкуватися з ним. Але я ще не дзвонив, бо я ще його, ну, зараз немає часу за ним їхати. І ще почекаю, може, хоча б з місяць. Може, договорюсь, подзвоню, щоб мені одного там гусачка лишили, я ще подумаю. Пише, що там холмогори. Ну, я не думаю, що холмогори, тому що... Тому що там ціна стоїть за штуку 800 гривень, а, ну, чистокровний холмогор, він починає йти десь в районі від 4 тисяч. 4-3 в такому діапазоні і вище. Та й плюс я теж не хочу. Та й плюс я теж не хочу чистокровних холмогорів собі. Ну там може в них щось є мішане. Я бачу, вони там мають такі оці, знаєте, як має холмогор, ось таку знизу оцю гульку і так чуть-чуть дзьоб. Але я чого теж не хочу холмогора, тому що холмогор дуже... Вони гарні, але вони, скажімо так, вони не практичні. Вони вже, якщо отак десь мати багато місця собі для краси, тримати тут, вони не практичні тим, що вони ростуть великі, гарні, але вони несуть дуже мало яєць і плюс за рахунок того, що вони великі, жирні, в них дуже ще й низький опліт, там виходить, ну, тому там з одної гусині виходить дуже мало гусенят, ну і відповідно через то там іде ціна така за штуку, якщо йде холмогор чистокровний. А там, ну я кажу, я пізніше подзвоню, номер в мене є, я запитаю, яка в них вага і як вони, скільки вони несуться. Мені не принципово, що були холмогори, мені наоборот треба вон таке щось просте. Бо я і далі я не хочу їхати, мені би звітом, якщо були, плюс ціна, скажімо так, приємна, якщо там гусак буде гарненький. Правда, я навіть не знаю гусак, я не знаю, що в мене, я так дивлюсь по цих сіреньких, то тут точно три гусака і одна гусиня. Я так по шиї бачу, оце буде гусиня, оце друге, оце три гусака. З білих ще не можу зрозуміти, і оце мені сіре не дає спокою, я не знаю, я думав, що то гуска, але як на гуску, то вона буде дуже така досить велика і, ну не знаю, буду бачити. Я в когось буду бачити, буду думати, подивлюсь, які в мене буде, мені треба, я собі так думав, що буде хоча б 3-4 гусочки, але дивлюсь, чи хоча б дві назбирали. Ну не знаю, то все ще наперед загадувати не буду. Ближче вже десь так, перепілки мої. Оця, вони всі собі несуться як хочуть. Там та клітка і там та більше-менше несуться зранку, а оці несуться всі на вечір. Вон ця клітка. Такий собі зробили режим. Ну, зробили, то зробили. Вон так кажу, звідси знизу підзбираю, бо ті скачуть. Накормив вже все. Подавав всі вже. Понамочували, я їм дав один раз воду, вони її вилили, дав другий, вон. Стоять поросята.
Понамочувалися тепер. Тепер гріються десь он. Качка така сама. Дуже суха. Де грійся під качку ти. Вон, бачите, ті, що були більшенькі, яка вже між ними і менше он. Пару більших, пару менших. Яка різниця? О, але в них все добре. Я їм даю пити 3 рази на день. Ну, тому що он, по одній простій причині, що якщо в них буде весь час вода, то вони будуть весь час отакі. Плюс сиро буде і плюс, та й плюс вони будуть, скажімо так, похворіти можуть. Тут теж така в мене ще є клітка збірна СССР, тут і пару цих брам, пару простих тут ще полишалося, то що було менше, що я тоді людям не давав то, що менше. Ну кажу, ну але то вже таке, то вже мені лишається, хай собі буде. А оці може, ці, ні, ну ці прям гарні, ці один в один, тому я думаю, що їх заберуть. О, такі справи. Так що сьогодні цілий день були на городі, копали гладіолуси. Ну, поки погода, стараємося чим пошвидше, то все. Чим побільше зібрати. Нам головне вилізти з там тих полів, що не біля хати, їх поорати і привести до порядку. А вже то, що біля хати, можна буде, скажімо так, бавитися і собі спокійно підганяти. Так, приніс тут той ящик з тим, щоб він трошки загрівся, бо на дворі все одно так і прохолодно. <coughs> О. Так. Погода в нас така. То дощ холодно, то зараз таке. Зараз, скажімо так, найкраща погода, щоб застудитися. Тому що воно так, чуть сонечко пригріє. Вже гарячо, ти роздівся, вже встиг спотіти, сонце зайшло, вже чуть-чуть подув холодний вітер, вже все. О, такс. Опа. О, ті теж, ну, кажу, одне тоді було, вже тут відійшло, а решта такі гарненькі, тяжкенькі, ростуть. Трошки менше, трошки більше є, всякі є. Ще чекаю, поки он ця досидить. Я не знаю, я напевно, якщо в мене тих курчат заберуть, і вони в мене, і там буде максимум ще 2, 6 штучок, а може і дам з качкою, не знаю, буду бачити, або дам без качки, або дам з качкою, ще подумаю, як то зробити. У мене там є просто брудер з лампочкою, але там буде вони болото теж робити на піддон, теж не буде дуже добре. Ну, якось воно буде, щось придумаю. Згадав, забув сказати, пообрізав отим індикам всім, ну не всім, червоним я не обрізав і отим таким чорним я не обрізав, бо вони не вискакують. А оці всі білі отакі, бачите, одне крило. Ну, я так сильно не обрізав з грубшого, що далося, бо вони вже були по всіх мені дахах скакали, а мені якби вискочили там Скажімо так, є дах, який вони можуть поцарапати, і то не є дуже добре. Сьогодні вже обрізав, сьогодні вже все, вже нема, ще двоє вилізло якось на поле зранку, а більше не вилазили. Он. Не знаю, правда, як з батьків будуть завтра мені злазити, але нічого, я думаю, зорієнтуються. Ну і тут ще вони, я кажу, червоних я не чіпав, бо вони не... Так, відсвічує. Бо вони не лазять, і оцих чорних майже. Ну там як якийсь мені попався під руку, теж обрізав, а оцих не чіпав, як обрізав, я колодку іншу он. І тут в стайні зараз сіном пристелю, та й то все потім піде на гній, бачите, пір'я тільки свіже, кажу, свіже, світле. Якось так. Ну тут ніби всіх все добре. Всі несуться, всі їдять. Корм мені ще не приїхав, чекаю. Ну, казали понеділок, вівторок, то завтра не приїде, то завтра ввечері вже буду дзвонити, питати, нагадувати, бо треба про себе, скажімо так, нагадувати, бо так можна і чекати ще довше. Тому якщо завтра його не буде, не привезуть, буду ввечері дзвонити і казати, питати коли. Ну, думаю, до кінця тижня привезуть, у мене ще корму для них десь на завтра і післязавтра буде. Вже купляти не хочу, бо кажу, ціна тут мені дуже, дуже не подобається. Я, можна сказати, з такою ціною йду в мінус. А там чекаю, вже беру ще більшим запасом, вже беру 10 мішків для оцих таке, бо в мене ще є он ті качата маленькі, поки виростуть, а поки вони там вже підростуть, то вже і почнуть лізти оті всякі ну, я ж планую десь плюс-мінус на Новий рік робити вже закладку курчат, то може навіть швидше. Тому корм собі хай теж для початку буде, бо там з весни не знати, коли теж повезуть, не повезуть. І ще взяв бройлерний, бо я два мішка використав, поки що бройлерним стартом годую їх. Потім для маленьких перепілочок, щоб годувати, так що має приїхати з дня на день, чекаю. Ну, як приїде, я вам покажу, що, як і до чого. Такі справи. Потихеньку працюємо. Загалом ніби все добре, потихеньку все робиться, все встигається. Добре, що появилась погода. Трохи збираємо з полів і, ну, головне, кажу, зараз головне злізти з полів, викопати оці поля, що не біля хати. Ну і бажано то теж, ну, але то вже таке теж можна бавитися і в дощ, і коли холодно, але краще за погоди вилізти зі всіх полів, тоді вже можна спокійно, спокійно далі розводити перепелів і всю іншу справу. Так що якщо хтось хоче ще зараз, до речі, собі яйце, я вам можу від бройлерних назбирати, від простих оцих мішаних назбирати, поки я ще собі не закладаю, то можу назбирати вам, якщо хтось хоче інкубувати. Напишіть, можете тут, можете там посилання є в описі каналу на Інстаграм, там навіть буде зручніше, бо тут я не знайду. Або напишіть, якщо не маєте Інстаграму, я вам скину посилання на Фейсбук. Ну таке, то якщо хтось хоче. Поки є в наявності, можу вам відправити, бо потім буду забирати, буду закладати собі. Так, такі справи. Всім дякую за перегляд, всім гарного дня, мирного неба і хай у вас все буде добре.